Всім привіт! Сьогодні поговоримо про ВПЛ або папіломавірус людини у чоловіків. Так-так, вам не почулося. У чоловіків. Адже ви всі, певно, чули, знаєте, що ВПЛ досить поширена інфекція у жінок і призводить до серйозних ускладнень, таких як рак шийки матки, багато чого іншого. То що є в чоловіків, давайте слухати і розбиратися. Направду, згідно даних, поширеність ВПЛ, папіломавіруса людини, у чоловіків точно така, як у жінок. І точно такі онкогенні типи можуть бути в чоловіків. І доведено, що теж ВПЛ може викликати рак анальної ділянки, статевого члена, орофарингеальні, тобто в ротовій порожнині і багато чого іншого. Також виявлено, що найбільша концентрація ВПЛ настає десь через 10 років від початку повноцінного статевого життя. Тож, проблема є. А ще з'явилися дані, що ВПЛ у чоловіків в 10-30% може викликати безпліддя. Це, погодьтеся, теж серйозна проблема. Тож, як з ним боротися, або ще краще, як захистити чоловіка від ВПЛ і від всіх проблем, які можуть бути з цим пов'язані? Всі ви знаєте, що з'явилася й досить таки ефективна вакцинація від папіломавіруса людини, від ВПЛ-інфекції. З 1 січня 2026 року буде вже безкоштовна одна доза вакцини для дівчаток 11-13 років. А як бути з хлопчиками? Тож, є новина. З 2009 року уже американська FDA дозволила застосування вакцин від ВПЛ для хлопчиків. З 2013 року в Австралії введена програма, де вакцинують хлопчиків, і це довелося знизити захворюваність в подальшому. Тож, вакцина від ВПЛ дозволена до застосування чоловічої статі, тобто хлопчиків. Починаючи з 11 років це можна робити спокійно, і більшість країн, цивілізованих країн, рекомендують це робити. Іноді можна навіть і раніше, з 9 років, якщо для цього є покази. Тож, друзі, найкраще лікування – це профілактика, це попередження. Особливо доведено, що вакцинація зменшує рівень онкогенних типів папіломавірусної інфекції, тобто тих, які призводять до раку. Тож, попереджений, значить захищений, і значить є шанси бути здоровим і прожити довге життя. Тож, бережіть себе, своїх близьких і до нових зустрічей.